Вітаю вас, друзі! Миру вам та добра! Це весна. Є у нас в Кривому Розі кілька водосховищ, і це одне з них. На кожному водосховищі є досить багато ось таких заток. Це буквально зарічок-зарічок. Тут невелика глибина і тут уже дуже давно стоїть дуже багато хижака. Сьогодні ми постараємося його половити. Будемо ловити щуку, тому що це дозволено законом. Але будемо її відпускати, тому що забирати щуку зараз забороняється. Сьогодні у мене для вас багато інформації. Придбав собі нову стару котушечку, розповім про це трошки. Можливо, сьогодні крупну рибу зловлю на ультралайтовий спінінг, про який мене багато людей питали, та розповім про нього. Нові приманочки вам покажу та трошечки розповім про закони, тому що багато людей питали з приводу, чи можна рибалити з човна. Сьогодні про все це та про дуже класну рибалку на міляках весною. Більшість щуки вже давно віднерестилася. Що таке нерест? Коли він відбувається, дуже багато глядачів мені пишуть з цього приводу коментарі: нерест щуки, нерест судака, нерест окуня. З цих приводів мені пишуть коментарі, і я розумію, що дуже багато людей взагалі не розуміють, що таке нерест, як він відбувається, наскільки це великий стрес та пошкодження для риби, що судак нереститься незадовго після того, як щука, і ловити судака, розповідаючи про те, що щуку ми бережемо, а судака ловимо, який буде теж уже скоро нереститися, ну це таке собі. І окунь теж буде скоро нереститися вже. Сьогодні багато цікавої інформації, але не витрачаємо час, друзі, та йдемо на воду. Два спінінги сьогодні. Підсаку вже не беру, трошки потеплішало, і я вже буду рибку брати руками. Так. Човник маленький. Треба все якось акуратно тут розподіляти. Звик вже до великого. Аби ще ноги якось помить. Як це тут, друзі, гарно на світаночку. Підходжу потихеньку до берега. Напевно, так по вітру глянув, зараз тут десь стану. Тут дерева нависають над водою, може, яке є гілля у воді, має бути і щучка тут. Так. Глибина не дуже велика тут, кілька якорів зробив, перевірив. Поки що знайшов, напевно, до 2 метрів глибину. Опа! Стаю зараз і перевіряю все за допомогою воблерів. Сьогодні хотілося б на воблери половити. Побачимо, як це вийде чи не вийде.
Поспілкувавшись, друзі, з місцевим рибаком, я дізнався, що тут краще працюють некрупні воблери в натуральних кольорах. Я для початку поставив ось такий не дуже агресивно-кислотний Jackal Revenge 130 оригінальний. Зараз спробую на нього, потім поставлю ще щось менш виразне. По заглибленню він чудово тут підійде, я думаю, тому що по якорю кілька постановок робив, це от глибини до 2 метрів поки що. Знаходив приблизно 2. Тому ця приманка має чудово зайти по заглибленню для цих місць. Комплект для твічинга у мене сьогодні Rexar до 21 грама. Доволі лайтовий спінінг, але такий твічинг сьогодні буде, що, я думаю, агресивних ніяких ноток в ньому потребувати він не буде. Доволі лагідний, спокійний, м'якенький. Вода ще досить холодна, вночі приморозки у нас. Температура води 6 з невеликим градусів була пару днів тому. А коли вночі мінус 1, мінус 2, тут, напевно, навіть більше було, до мінус 3 за містом, то і чекати покльовки на першій проводці зранку, коли ще доволі прохолодно, дуже наївно. Та я хотів би, щоб вона дубасила прямо з першої проводки. Тому, поки ще доволі холодна вода, думаю, все-таки твічинг буде ось такий лагідний, працювати краще, ніж агресивний, але все треба, звичайно, перевіряти. Активність риби чекаю, коли сонечко трошечки буквально пригріє поверхню води, почне пригрівати, і щучка має зашевелитися. Тут її достатньо в затоках зараз кругом. І поки це законно, поки це дозволено, можна її половити. Поки не почалася нерестова весняна заборона, яка не дає можливості використання човна. Але можна буде тоді з берегу ловити. Забродні чоботи заборонили, здається, теж. Залишиться тільки берегова рибалка. Так. Ну що ж, перша проводка холоста, і це добре, друзі. Забобони певні існують, їх ніхто не відміняв, але я так думаю, що якби воно клювало і з першої, і на першій проводці, і на другій, і на третій, то це було б набагато крутіше, ніж перша холоста. Зараз покидаю трошки цю приманку і поставлю все-таки щось менше та не таке виразне, не таке яскраве. Дуже багато інформації про те, що чомусь в цьому році після нересту щуки вона бере краще на маленькі воблери. Зазвичай ловили на менші приманки люди до нересту, зараз на крупні ловили до нересту, після нересту, кажуть, 60-70 мм приносять найкращі розміри щуки. Як це не дивно. Зараз, напевно, одразу поміняю воблер, покидаю, а там побачимо, що у нас з цього буде. Так, і тепер у мене в човні буде по два комплекти. Один джиговий, один під твічинг. Як ви бачите, і там, і там у мене страдіки. Це новий мій страдік, який я придбав убитим. Був поламаний ролик жилкоукладчика, кріплення його.
Вкинув дуже багато сюди деталей, взяв за 2,5 тисячі гривень убиту котушку з високою редукцією, замінив головну пару, замінив повністю блок паразиток, замінив шток, 4 підшипники рідні замінив і втулочку замінив теж на підшипник, тобто 5 підшипників оригінальних вклав, плюс ремонт ролика. Вклав якби по коштам скільки, скільки мав би стояти новий страдік, але нових зараз я не можу просто знайти. Тому ось так, доволі складно, в мене з'явилася нова котушка. Хтось запитає, чому ти не взяв нову-нову? Тому що, друзі, виробництво котушок зараз переживає не найкращі часи, і їх якість значно поступається якості котушок, вироблених от 8 чи 7 років тому. 16-й страдік – це тема, за ними всі зараз ганяються, і у мене тепер їх два. З чим можете мене поздоровити в коментарях. Навіть топові сучасні котушки мають більше питань, та реалізація мікромодулів оцих нових, вона не дає такої плавної роботи в найкращій своїй якості. Перша генерація все-таки працювала набагато краще. Головні пари з трошки більшими зубами, це все давало більш приємний результат. П'ятий воблер, друзі, всі такі нейтральні досить окраси. Це шайнер від китайців, як і Ріренч. Окрасочка така, вона мені дуже сильно подобалася. Поки що нічого не було. До речі, тестую сьогодні третій зразок атрактанту. Мені хіміки наші українські зв'язалися зі мною, вислали 24 зразки атрактанту для щуки. Каже, потестуй, формула дуже цікава, має працювати, але це третій зразок тестую і щось, коротше, взагалі не заходить. Я дуже люблю атрактанти різні. Порадили мені восени чесник використовувати. Порадили для осені та зими. Блін, мені так зайшло, я просто не міг. Але чим ближче до весни вже було, і зараз весною, тим якось гірше ставав результат по ловлі щуки. І навіть мені почало здаватися, що воно навпаки якось працює, відлякує рибу, тому що якщо взимку я стояв, біля мене 7 човнів, це відзнято все на відео, беру воблер, мажу чесником, кидаю дубасю, там люди матюкаються, плюють, хтось питає, що ти їв зранку, то весною навіть був такий досвід, що ловив, щучка клювала, намазав чесником і якось затихло. Не знаю, з чим це, друзі, взагалі пов'язано. Це, правда, було ще й на іншій водоймі, але ось такий досвід. Осінь приходить, беріть чесник, пробуйте. А я ось тестую третій зразок атрактанта від хіміків, супер-пупер формула, ну поки що нічого. Хочеться дива такого від результату застосування атрактантів, та щоб не ловиться, не ловиться, намазав і був результат, але, на жаль, поки що такого немає.
Жодної покльовки ще, 5 воблерів вже покидав. Напевно, зараз буду міняти точечку і пробувати джиг. Тому що тихше, вже півгодинки часу кидаю, напевно. Ну, дивлюся, що людей більше немає, що і напарник мій на водоймі нічого поки що не зловив. Це коробочка з мікро мокрою масею. А це коробочка, друзі, з міні мокрою масею, яка трошечки більша. Але тут уже потужний гачок, який дозволив вам зловити навіть дуже-дуже крупну, потужну рибу. Так, давайте з фіолета почнемо, спробуємо фіолетик. Зараз огрузку використовую палички отакі. Летить краще, коряги краще проходить, тому якби подобається мені дуже. Почало подобатися після того, як почав дубасити на них щуку крепко. Оп. Все, що розповідаю, друзі, є на відео. І про часник, і про воблери, і про мікромасю, і про палички. Все зафіксовано. Так, як люди там втрачали розум, дивлячись на те, що відбувається. Хоп, зараз спробуємо. Сонце вже досить високо піднялося, друзі, а руки замерзли. Ах, ніс замерз, холодно, страшне. Вже о 8:30 приблизно, а температура і не думає рости. Напевно, зараз сяду поп'ю чаю, бо замерз уже, що крижинка, дрижаки б'ють куцая. Ну, звичайно, в спортивному костюмі рибалить, то <laughs> як не будуть бити дрижаки, коли -2, -3, напевно, тут було вночі. Ух ти, ух ти, оп, оп, зміляка взяла. Ой-ой-ой-ой, оце кайф. Ух, оце воно, друзі. Тільки поставив перший колір. Другий, здається, кидочок, гарна риба. Ух, оце воно ультралайт. Як любить куцай. Ой-ой-ой-ой-ой. Клас. Це ж просто кайф якийсь. Потужна риба, потужна. Гарна. Шу-шу-шу-шу. Так. Міні-мокра мася обриблена. Оп-оп-оп-оп. Іди сюди. Я вже тепер руками беру, щука. Ти давай, не чуди мені, будь ласка. Ти мені, будь ласка, не чуди. Гарна. Ой, клас. На ультрік половить таку рибу — це просто щось казкове, друзі.
Оце дибанула така покльовка. Я замерз. Труба. Іди сюди. Повідочок тоненький, риба класна. Ох, сильне. Ох ти й сильне, слухай. О, так ти гарного розміру прям. Ох. Де яка рибина? Хоп, на ультрик, друзі. Це просто кайф. Так. Як тебе достать? Де мої? Значить, все-таки кислота. Ну, на воблери рибак сказав, треба натуралочку. А я на кислоту. Перший колір. Гля, яка гарна. Ух, чудо просто. Оп. Там така мілячка, пливе рибка. Дякую тобі за покльовочку. Гарно. Під півтораху, напевно, така. Плюс-мінус. Я завжди менший розмір кажу, як виявилося. Мені пишуть, що ти більше кажеш, ніж треба, а виявилося, я переважував кілька разів. Блін, так я ще менше кажу зазвичай, треба було зважити. По центру затоки менша глибина, а тут якби русло проходить. І покльовочка була з тієї сторони. Синю моркву поставив.
Ну что, с почином вас, Серег.
Дякую. Дякую.
На джиг.
Ні, на джиг, на масю. Перекидав Що-що?
Малесенько. На малесенько.
На малесеньку. Купу воблерів перекидав натуралочок, не хоче. Цю тільки поставив.
Хорошо, что соблазнили.
І тут, там трошки бугорок якийсь, да, посередині.
Здесь, да, здесь бугорочек, а там идет бугор ямка по этому.
Клас.
И там с 4 идет, ой, русло на 3,5 и выходит на 1,8 м.
Я поняв, дякую.
Там, где вы стоите.
Ага. Дякую. Кайф. Фух, друзі, треба пити чай. О, гарна щука клюнула. Покльовка потужна, але вже замерз так, що, коротше, дрижаки б'ють, скоро окрижинюся. Цей термін знають лише ті люди, які в мороз, приморозки вдягають на риболовлю спортивний костюм.
П'ю чай і хотів сказати кайфую, але хочу сказати зараз гріюся. Сонце високо так, а взагалі не гріє. Нова котушечка обриблена буквально, я не знаю, хвилин за 6 чи за 7, може, пару кольорів поміняв. Китків 5, ну хай там 10 хвилин. 10 хвилин обриблена нова котушечка, все класно, але ролик трошки підшумлює. Деталі там, які були зламані, замінив, треба буде ще міняти сам ролик. Але не дивлячись на все, все одно задоволений цією котушкою. Напевно, ще кнобік поставлю собі маленький, оскільки вона на лайтових спінінгах буде зазвичай стоять, то такий малесенький кнобік поставлю, як на 2500 розмірі есочки, на 2000 і так далі, і тому подібне. Буде вогонь просто. Під попередніми відео, друзі, багато з вас мене питали, що у тебе за ультралайтовий спінінг? Така лозинка і таку щуку досить крупну викидуєш на берег без питань. Я за цей спінінг багато вже розповідав вам. Це топова палка від Zemex Impressive до 7 грамів. Він реально працює з дрібними, легесенькими приманочками і в той же час дозволяє використовувати якісь вже досить упористі кренки при ловлі головля. Досить крупну рибу для свого тесту він без питань дозволяє швидко бороти і навіть на ліфтику трошечки покатати. Мені він більше подобається навіть, ніж його конкуренти від Тік чи Графіт Лідер. Якщо взяти, наприклад, для зрівняння ту саму фінку, вона грубіша, а мені хочеться, щоб спінінг був лозинкою. Але, наприклад, та ж фінка, напевно, трошечки буде, але дзвінкіша. Коротше кажучи, цей спінінг мені дуже сильно подобається, я багато риби на нього переловив, у нього великий запас по міцності. <laughs> Ні, ну таке теж буває, друзі. Коли інша риба не хоче дуже клювати, то клюють карасі на мокру масю. Гля. Оце карась. В рот. Чудова приманка просто. <laughs> Бух, на тобі. Ну, <laughs> можна відірватися по карасю, поставити мікромасю, але ні. У нас же сьогодні два комплекти. На масю вже рибу зловив, тому зараз буду опиратися в воблери. Тим більше трошечки потеплішало. Вітер трохи круте, він стих, сонечко трошки пригріває, я думаю, щучка має більш активною бути. Коли вона не активна, більше я ловлю на масі, коли є можливість половити на воблери, я завжди стараюся половити на воблери. Тому зараз буду опиратися в воблери, доки не зловлю щуку. Оскільки перший колір мокрої масі – це кислота, чиста кислота, приніс мені щучку, дві покльовки, можливо, теж карасячі. Я вже й меншу паличку поставив 4 граміки. Колись у флагмані взяв, бачите, там 5 написано, зважив майже 6. На станку обточив до 4. І карась клюнув, і це все на кислоту. Тобто є така вірогідність, що все-таки буде краще працювати кислота. Зараз покидаю ще воблер в натуралочці, як мені радили, а потім буду пробувати ось такий кавунчик. Трошки потепліло. У мене закінчився теплий чай. Дивіться, скільки рибалок уже вийшло на воду. Прям нормально так. Оп, оп, оп. І там човен, і там в затокі човен, і хлопці он складки ловлять. Запресована така водойма. Ну, я думаю, місцеві знають, коли тут клює. Як я зранку і казав, що трошечки потепліше, і щука має зашевелитися. Тому беремо наш твічинговий спінінг і упираємося в нього. Дьорнув чорт куцая упиратися в ці воблери. Ну, клювало на масю, лови собі на масю. Було зранку 4 контакти, 2 рибки, 2 холості. Ні, треба зловити на воблер. Упираюся вже, напевно, години 4, друзі, воблери, перекидав їх кілька штук, знову повернувся до шайнера від Біркінга, тому що тільки що були підряд дві холості покльовочки. Здається, попав у темп проводки, здається, попав в те місце, де зараз стоїть щука. Тож, сподіваюся... Ух ти! Ух! Ух! Оце подача! Ух! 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 Оце да! Оце рибина. Ой-ой-ой! Дебела! Дебела! Дебела гарна щука. Ох і сильне. Ох і сильне. Є, вмовив і на воблер. Клас. Теж така приблизно, як на Масю. Перша була. Як тебе так обережно взяти? Щоб ти мені не засадила нічого в руку.
Оп. Ось такі гарні шнурки. Подерта. Нерестова риба. Приємна. От і на воблер вмовив одну. Клас. Оце рибка. Гарненька. О, це така вже трофей. Воблер з'їла повністю. Трофейний щук. Нічого собі піявки на тобі слухає. Йолки-палки, а що ж з тобою робить тепер? Оп. Дякую тобі. Давай. Будь здорова.
А тут тихо, гарно. Може, не з тієї сторони мосту я сьогодні рибалив. Приморозок вночі, напевно, дуже сильно сказався на риболовлі. Трудова, трудова. І от така зараз інформація від багатьох моїх друзів, що все-таки дуже часто на дрібні приманочки, в тому рахунку і воблери, ловлять люди гарну щуку. Сьогодні розповісти хотів ще про нерест щуки, але тема така досить обширна, тому, напевно, відкладу її на наступне відео. Трошки рибки зловив, не можу знімати відео без риби. Дуже багато старань для цього приклав, тому не вистачило часу розповісти про нерест. Але це обов'язково зробимо. Так, друзі, на 16:30 треба дружину доставити на манікюр, тому якби буду збиратися та їхати. Дуже гарно тут, дуже сподобалося. Нові місця, вони завжди цікаві. Рівень води, як ви бачите, падає і багато ікри, напевно, пропаде в цьому році. На жаль. Але багато і залишиться у воді. І це дуже добре. Завершувати відео треба тільки на гарній ноті. Миру вам, друзі, та добра!